Історія України – це не лише історія землі, це історія героїв, які пролили за неї свою кров. Повернути їх імена з забуття – це наш священний обов'язок. Одним з таких напівзабутих героїв був видатний полководець часів визвольних змагань генерал Хорунжий Андрій Долуд.
Селище Плетений Ташлик, як і більшість сіл на Херсонщині, було засноване запорозькими козаками. Після зруйнування Січі тут жило чимало нащадків колишніх запорожців, які ревно зберігали старі козацькі традиції і звичаї. Саме тут, п'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто третього року, в сім'ї Данила і Марії Долудів народився син Андрій. До глибини душі вразила малого Андрійка давня козацька легенда, яка передавалася з покоління в покоління. Після знищення московськими військами Січі, говорить легенда, козаки розділилися. Частина їх пішла на Кубань, частина за Дунай, а частина в Галичину. Лише коли всі вони зберуться разом, козацькі ковалі-характерники почнуть з їхніх шабель кувати меч єдності. Куватимуть вони його довго, багато випробувань буде і невдалих спроб. Приходитимуть все нові й нові козаки і кластимуть свої шаблі на чарівне ковадло.
Гудітимуть з натуги велетенські міхи, червонітимуться в вогні шабельні леза, перековуючись під ударами молотів чарівний клинок. Сипатимуться іскри з-під ковальських молотів, і солоний піт заливатиме очі ковалям. Темні сили всіма засобами намагатимуться зупинити ковалів, обіцятимуть їм золото, владу, славу. Але ковалі не зважатимуть на них і далі робитимуть свою справу. Коли ж нарешті зблисне сталь лицарська, криця харалужна і засіяє ясним полум'ям меч єдності. Тоді зійдеться все козацьке товариство і підіймуть цей меч вгору, і вогонь з нього перелється в усі козацькі серця. І піднімуться тоді козаки, воскресять Україну, і відновиться давня козацька мати Січ. Почувши цю легенду, маленький Андрійко твердо вирішив присвятити пошуку меча єдності все своє життя.
З молодих років Андрій Долуд бере участь в визвольному русі. Після вступу до учительської семінарії в Олександрії він стає членом нелегального українського гуртка Дмитра Чижевського. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році Долуд разом з групою студентів організував таємне вшанування роковин Тараса Шевченка. Царська поліція арештовує всіх учасників, і Долуда разом з іншими студентами було виключено з семінарії за святкування шевченківських роковин як за політично небезпечний проступок. Після цього Долуд вирішує посвятити себе війську, вступає до Одеського піхотного училища. Після закінчення його бере участь у Першій світовій війні. Вибух Української національної революції застає Долуда в царській армії в чині штабс-капітана. Він негайно включається у визвольні змагання. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на Третьому всеукраїнському військовому з'їзді Андрій Долуд був обраний до складу Всеукраїнської ради військових депутатів, перебував у розпорядженні військового міністра Центральної Ради, організовує гайдамацькі загони на Одещині. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові було проголошено Західноукраїнську республіку. Але з перших же днів молода держава зазнала агресії поляків. Галичани послали за підмогою в Київ, де на той час вже встановилася влада гетьмана Павла Скоропадського. Гетьман планував послати до Львова корпус січових стрільців Євгена Коновальця, яких з цією метою було передислоковано в Білу Церкву. Але Володимир Винниченко намовив їх не їхати до Львова, а галицькій делегації заявив, що січові стрільці потрібні великій Україні як авангард у антигетьманському повстанні. На відміну від Винниченка, Долуд прекрасно розумів значення Львова для України і тому почав енергійно агітувати наддніпрянців на допомогу галицьким братам. Можливо, згадалась йому й почута в дитинстві легенда про меч єдності, а за єдність треба було боротись. Є відома народна мудрість: якщо хочеш чогось добитись, то починати треба передусім з себе. І Андрій Долуд, зібравши загін козаків з Київщини та Одещини, рушив рятувати братів галичан від ляцьких кайдан. Вони назвали свій загін символічно імені Івана Гонти, легендарного гайдамацького ватажка, одне ім'я якого наводило жах на поляків.
У цьому будинку Львівського міського арсеналу в свій час каралися полонені гайдамаки Івана Гонти, учасники знаменитого повстання Коліївщина. Рівно через триста п'ятдесят років ім'я Гонти знову воскресло у Львові. Нащадки гайдамаків, зібрані у загін імені Івана Гонти, повернулися до Львова, щоб нагадати полякам про всі ті кривди, які вони завдали українському народу.
Не випадково, за спогадами козаків, улюбленою піснею отамана Долуда була саме «Ми гайдамаки». І хоча з ним було лише сорок п'ять чоловік, це було сорок п'ять відчайдухів, кожен з яких в бою вартував сотні. Долуд загоном приїхав до Львова на тринадцятий день боїв. Комендант Львова Гнат Стефанів прийняв козаків з відкритими обіймами, висловив їм сердечну подяку і відразу вказав їм бойове завдання.
Коли тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року загін отамана Долуда прибув на Підзамче, станція знаходилася на лінії фронту. Розташувати загін на станції було щонайменше нерозумно, і тому козаки відмарширували до розташованих неподалік великих або так званих місіонарських касарень, і де розташувалися на ніч. У цьому приміщенні їх вітав довшою промовою начальний комендант українських військ у Львові полковник Гнат Стефанів.
Зранку п'ятнадцятого листопада призначений для виконання операції спільний загін, який складався з команди місіонарських касарень та загону Долуду, промарширував вулицею Замарстинівською до перехрестя з нинішньою вулицею Лемківською. На цьому місці спільний загін розділився. Команда місіонарських касарень пішла перешукувати вдоль вулиці Лемківської, в той час як загін Долуда попрямував далі по вулиці Замарстинівської.
Долуд сміливо рушив у бій на Замарстинів, і те, що в його загоні було всього лише сорок п'ять козаків, не завадило йому надзвичайно вправно розгромити поляків, захопити їх штаб і дійти аж до Гицлівської гори. В цих боях Долуд, який особисто вів в атаки козаків, дістав поранення в ногу. Перелякані поляки тікали і ширили паніку про десять тисяч козаків і гайдамаків, які приїхали з України боротись за Львів. І справді, геройство жменьки може зробити її в очах ворогів тисячами. Мальовничий козацький загін став справжнім пострахом для польських агресорів. За спогадами сучасників, переляк викликав у поляків навіть їх однострій – запорізькі жупани і кубанські черкески. Вражений їх хоробрістю, комендант Львова Гнат Стефанів видав наказ, в якому зазначив: якби вся наша залога відзначалася такою ж хоробрістю, як наші наддніпрянські брати, то до кількох днів з польських військ у Львові і сліду не було б. На жаль, загін Долуда не зміг переламати стратегічної ситуації, і українські війська змушені були залишити Львів.
На жаль, підмога до столиці надходила нерегулярно, і тогочасна українська залога складалася десь з трьох-чотирьох тисяч військовиків. Польські військові сили були трохи більші, десь понад п'ять з половиною тисяч військовиків. З центральної Польщі до Львова постійно підходила підмога. Андрій Долуд з болем відступав зі Львова двадцять першого — двадцять другого листопада. З болем спостерігав за жидівським погромом, який влаштували польські військовики у ці дні, в ході яких було загинуло щонайменше сімдесят двоє львівських євреїв. Відступав в околиці Брюхович, власне, де зайняв нові бойові позиції.
В кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Долуд очолив Янівську групу, яка тримала фронт від Брюхович до Дублян. двадцять сьомого грудня, очолюючи групу «Північ», Долуд через Брюховичі вдруге вривається до Львова, проходить через Збоїще, Замарстинів і Жовківське передмістя, провадить бої за Голоско.
Нові бої, нові звитяги чекали загін уже десятого-одинадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Власне, тоді козаки на Дніпрянці відбили у поляків Дубляни, захопили там кілька гармат і, власне, поповнили свою артилерійську батарею.
На той час за рахунок добровольців з Яворівщини загін імені Гонти виріс до куреня, а згодом до групи в складі трьох куренів, яка була переформована в десяту бригаду. Наприкінці січня Долуда було підвищено до ранги полковника. Андрій Долуд створює за козацьким зразком надзвичайно ефективну кінну розвідку, яка викликала захоплення в сучасників і жах у ворогів. Долуд зі своїми козаками бере активну участь в операції з визволення Львова, відомою як Вовчухівський наступ.
Під час Вовчухівської операції Долуд використав план, яким в свій час Богдан Хмельницький домігся капітуляції Львова. Тоді козаки Хмельницького перекрили воду з міських водопроводів, і магістрат змушений був капітулювати. Долуд також розпочав наступ на Волю Добростанську, захопив її і перекрив міські водопроводи. Але на цей раз польські війська від неминучої капітуляції врятували наявність у місті помпових криниць, які давали воду автономно, а також втручання Антанти, яка заборонила українцям розвивати успіх Вовчухівської операції.
Після переходу за Збруч полковник Долуд у складі об'єднаних армій Української Народної Республіки і Української Галицької армії бере участь у спільному поході українських армій на визволення Києва.
Здавалось, меч єдності от-от заблистить над Україною. Але тут в боротьбу вступає біла армія Денікіна, яка несподівано атакує українців. Українські армії змушені відступати. І опинилися в так званому чотирикутнику смерті. З одного боку поляки, з іншого білі, з третьої сторони червоні. Четвертою стороною була жахлива епідемія тифу, яка майже знищила українські армії. Захворів тифом і Андрій Долуд. Українська галицька армія на той час вже вся лежала в тифозних шпиталях, і її командування змушене було підписати договір про перехід на сторону Білої армії.
Шановного на той час уже полковника в другій половині дев'ятнадцятого року обирають начальником штабу цілої армії У Н Р. Під його орудою на той час було близько двадцяти тисяч військовиків.
Незважаючи на договір з Денікіним, командувач військ У Н Р Михайло Омелянович Павленко цілковито впевнений в галичанах і призначає місця прориву саме через райони розташування УГА. Полковник Долуд виїжджає на переговори до керівництва Галицької армії. Командування Української Галицької армії видає наказ пропустити Придніпрянську армію і помагати їй в усьому. сьомого грудня починається легендарний зимовий похід. Попереду військ У Н Р іде кінний відділ полковника Долуда, який, перевдягнувшись в форму УГА, відкрито переходить через денікінські бойові порядки. За собою Долуд непомітно проводить армію Української Народної Республіки. Таким чином, ціла українська армія опиняється в запіллі добровольчої армії і починає її громити. Ця унікальна операція дозволила в десятеро меншій армії У Н Р прогнати білогвардійців з правобережної України і фактично знищити добровольчу армію. Але українцям тут же довелось вступити в запеклі бої з більшовицькою армією. Долуд відзначається і тут. Так під містом Вознесенськом кіннота, очолювана Долудом, знищує відбірні червоні частини. Лише на полі бою залишається шістсот п'ятдесят порубаних червоногвардійців, що дозволило українцям захопити велику військову базу Червоної армії. За зимовий похід Долуд був одним з перших нагороджений орденом лицарів Залізного Хреста. В травні тисяча дев'ятсот двадцятого року Андрія Долуда було призначено командувачем п'ятої Херсонської дивізії.
Навесні, влітку двадцятого року бере активну участь в боях проти більшовицьких військ уже на Тернопіллі. В районі Збруча, Стрипи, Дністра воює спільно з польськими уже військовиками, на той час союзними польськими військовиками, проти більшовицьких військ, проти навали першої першої кінної армії Будьонного. Відомо, що будьонівці під Львовом потерпіли першу поразку. На честь цієї перемоги, до речі, на Личакові збудовано велику башню. Потім будьонівці ще раз зазнали поразки вже під Замостям. І, власне, значну певну частку в цю перемогу, в загальну перемогу над більшовизмом вніс і бравий на той час уже полковник Андрій Долуд.
На той час українцям не вдалося вибороти омріяну незалежність. Україна опинилась розтерзаною між кількома державами, й українські патріоти змушені були покинути рідний край. Ця гірка чаша не оминула і Андрія Долуда. В еміграції Андрій займається пасічництвом. Після суворих боїв і походів бджоли нагадували йому рідну землю, козацький хутірець на Херсонщині, дитячі роки. Він також бере участь у діяльності організації Українського вільного козацтва, співпрацює з УВО та ОУН. Але розпочалась Друга світова війна. Андрій Долуд організовує українське визвольне військо, яке разом з німцями йде визволяти Україну. Деякий час загін Долуда дислокується на Волині. Тут Андрій Долуд допомагає організовувати українську адміністрацію, вчить партизанської тактики вояків та старшин Поліської Січі.
Сучасні історики завжди, коли говорять про співпрацю з німцями, розказують лише про дивізію ес ес «Галичина». Але вони обходять мовчанкою, що майже вся Східна Україна також воювала разом з німецькими військами. Українське визвольне військо, українські вільні козаки і багато інших козачих українських організацій давали своїх воїнів для боротьби з більшовизмом. Та ситуація була характерна для всіх народів тодішнього Радянського Союзу. Російська армія Власова, закавказькі, естонські, латвійські та інші військові формування, всі вони вважали, що за допомогою Німеччини їм вдасться розквитатися з кривавим сталінським режимом і відновити свої національні держави.
На визволеній від червоних центральній та східній Україні в цей час набирає силу організація Українського вільного козацтва, яку очолює Іван Бірчак-Волошин, а після його смерті в тисяча дев'ятсот сорок другого року генерал Михайло Омелянович Павленко. Останній призначає полковника Долуда командиром окремого запорозького загону. Разом з кубанськими, донськими, терськими та сибірськими козаками запорізький загін Долуда вичищає рідну землю від більшовицької нечисті.
Андрій Долуд, як і інші українські патріоти, прагне об'єднати козацький рух. Меч єдності завжди стоїть перед його очима. З цією метою Долуд активно співпрацює з штабом легендарного козацького генерала Андрія Шкуро. Шкуро давно хотів об'єднати кубанських козаків з українцями. Красномовним підтвердженням цього є його лист до голови Організації українських націоналістів Андрія Мельника з проханням прийняти козачі частини до українських збройних формувань. Я, Андрій Шкура, генерал-поручик Кубанського козачого війська, оголошую готовність стати під прапори організованого українського націоналізму згідно з вашим покликом з дня шостого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Німців ніяк не влаштовує об'єднання козаків Дону, Кубані, Сибіру під егідою українського козацтва. Виступають проти цього і білі росіяни, які таке об'єднання вважають смертельно небезпечним для себе. Через шалені інтриги німців і російського генерала Власова українські козацькі частини з Київщини, Запоріжжя, Сумщини, Донбасу, як і загони генерала Шкуро, переводять подалі від України на захід. Запорозький загін Долуда перекидують аж у Голландію.
Андрій Долуд стає співорганізатором Української національної армії, керівником якої став генерал Хорунжий недавньої армії У Н Р Павло Шандрук.
В серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Долуд організовує з українців парашутну бригаду, яка повинна була стати ядром другої дивізії Української національної армії. Очолювати бригаду мав Тарас Бульба-Боровець. Бійці бригади складають присягу на вірність Україні. Планується перекинути її в Карпати, де вона повинна влитись в лави Української повстанської армії. Але війна вже йде до завершення. Долуд своєю частиною пробивається в американську окупаційну зону, де складає зброю перед американцями. Після чого вирушає на еміграцію в Бразилію. Разом з ним туди виїжджає близько семи тисяч колишніх українських вояків. На еміграції Долуд активно організовує українське козацтво, приймає участь в різних українських організаціях. Вже на еміграції Долудові було присвоєне звання генерал Хорунжого. Тут, на чужині, на вісімдесят п'ятому році життя, шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, генерал Андрій Долуд відходить у вічний похід. Поховали його в бразильському місті Курітіба.
Своїм життям Андрій Долуд засвідчив, Україна для нього понад усе. І наш обов'язок вшанувати пам'ять і Андрія Долуда, і мільйонів тих українців, тих героїв, які поклали своє життя на олтар нашої вітчизни.
Андрій Долуд залишився вірним козацькій легенді. Все своє життя він кував меч єдності України. І хоча йому та багатьом іншим козакам не пощастило за життя здобути волю своєму народові, їх праця не була марною. Вогонь, запалений ними в серцях людей, не погас. Нові покоління таки викували і підняли над головою козацький меч єдності та воскресили Україну.